Стало відоме ім'я закатованого в Ізюмі чоловіка із синьо-жовтими браслетами на руці. Це 36-річний боєць 93-ї бригади «Холодний Яр». Сергія Сову із Нікополя за татуюванням впізнала дружина. Тим часом тіла закатованих рашистськими нелюдами українців знаходять не лише на Харківщині, а й неподалік столиці.
Саме ці позиції, де були розташовані армії Російської Федерації, саме тут ми знаходили в ямах тіла трьох чоловіків закатованих, сіми чоловік закатованих. Всім їм стріляли в коліна, вуха, в руки стріляли, катували, бачили, що їх руки були зв'язані. І загалом навколо цього села Мироцьке ми знайшли 18 вже тіл закатованих, вбитих, підкреслюю, цивільних людей, які не мали відношення до військових підрозділів.
А днями у лісосмузі поблизу села Мироцьке на Київщині поряд із бліндажами солдатів РФ знайшли понівечені тіла ще двох.
Вдягали шапку до кінця і обв'язували теж скотчем. Це характерно робили солдати армії Російської Федерації. Руки були зв'язані скотчем. Чоловік, вік дуже важко визначити зараз, але бачимо, що вона в цивільному одязі, є синя відповідна жилетка, в жилетці в кишені є окуляри для зору.
Друге тіло також піддавали тортурам.
Він мав відношення до вищого навчального закладу Служби безпеки України. Можливо, ні, але будемо перевіряти. Це черговий злочин армії Російської Федерації відносно українців.
Продовжуються активні бої на Донецькому та Горлівському напрямках. Минулої ночі вороги завдали авіаудару по Бахмуту, влучили в багатоповерхівку.
За минулу добу російські окупанти завдали 10 ракетних та 15 авіаційних ударів. Здійснили понад 56 обстрілів з РСЗВ по об'єктах на території України.
Російські терористи перетворюють мальовничі українські міста та села на руїни. На цих кадрах, знятих з висоти пташиного польоту, те, що залишилось від села Кам'янка на Харківщині після приходу руського мира. Сьогодні у звільнені райони області нарешті повертається тепло, електрика, пенсії, починає їздити транспорт, працює залізниця. А тим часом на Луганщині в окупованому селищі Ясенівське патріоти встановили прапор України.
Зміцнення економіки та обороноздатності держави – першочергове завдання уряду, особливо в умовах війни. Про новий пакет програм розповів прем'єр Денис Шмигаль. Перша направлена на стабільне фінансування української армії. Від початку повномасштабної російської агресії у цьому допомагає механізм військових облігацій. Бізнес та громадяни вже придбали їх більш як на 100 мільярдів гривень. Тепер військові облігації будуть доступні на онлайн-платформі «Дія».
Кожен громадянин зможе заповнити просту заявку, обрати вид військових облігацій і придбати їх, аби підтримати обороноздатність нашої держави.
А вона напряму залежить від стійкості вітчизняної економіки, резерви якої знаходяться у сфері приватного бізнесу. Тут створюють робочі місця, виплачують зарплати і поповнюють податками держбюджет. На підтримку малого та середнього підприємництва направлена програма «Є робота». За 2 місяці заявки на безповоротні гранти для розвитку власної справи вже подали 10 тисяч українців.
Уряд виділяє ще 35 мільйонів гривень для фінансування вже затверджених заявок щодо створення нових садів та теплиць. Програма «Є робота» продовжиться наступного року і разом із програмами пільгового кредитування стане одним з основних інструментів підтримки малого та середнього бізнесу.
Розробляються механізми і для стимулювання будівництва. У жовтні стартує адаптована до умов воєнного часу пільгова іпотечна програма. Прем'єр анонсував кредити на придбання житла. Банки видаватимуть під 3% річних. Їх зможуть отримати військовослужбовці, правоохоронці, педагоги, медики та науковці.
Початковий внесок 20% і термін іпотеки до 20 років дозволяє всім, хто захищає, лікує та вчить Україну, отримати своє житло. Ми зробимо таку функцію в Дії. Зараз послуга перебуває в процесі розробки, але все буде так само зручно і просто. Заповнюєте заявку, обираєте житло, отримуєте відповідь банків, укладаєте договір на купівлю житла та договір на іпотеку. Завдяки програмі доступної іпотеки ми хочемо забезпечити сотні тисяч українців власним комфортним житлом.
Очільник Кабміну запевнив, сьогодні економіка країни стабільна. Гроші на гарантовані виплати у держбюджеті є. Його поповнюють як фінансова допомога міжнародних партнерів, так і власні доходи України.
Ошатний світлий коридор, а в кімнатах запах новеньких меблів. В одному з гуртожитків Вінниці, де проживають переселенці, завершили ремонт. Наприклад, у кімнаті, де буде проживати 4 людини, є дві великих шафи, 4 приліжкових тумби, стіл, два двоярусних ліжка, закупили також і постільну білизну. В гуртожитку переселенців розмістили на останньому поверсі. Під час ремонту перекрили дах, замінили внутрішні комунікації, вікна та двері. Допомагали вінницькій команді іноземні партнери, у тому числі з німецького товариства ГІЗ. На створення комфортних умов для постраждалих від війни людей організація виділила 120 тисяч євро.
Найважливіше – це ремонтні роботи, це облаштування, це від GIZ.
Так само тут є матраси, які прийшли до нас з Словаччини. Постіль це передала американська фірма «Джем». Ліжка були закуплені за підтримки Міжнародного фонду відродження. Тобто тут намагалися максимально використати всі ресурси і залучити, аби справді був такий гуртожиток, в якому хочеться жити.
Чистенька і світла плитка, замінені санвузли і душові кабінки. А на кухні тепер нові полички, столи, плити та холодильники.
Тут зроблено дуже багато. Під час того, як проводились ремонтні роботи, я часто сюди піднімався, дивився, спілкувався і бачив, як люди працюють. Ну, відверто скажу, що був вражений тим відношенням тих людей, які виконували всі ремонтні роботи, їхнім відношенням, їхнім прагненням якомога швидше зробити.
З нетерпінням чекає на нову кімнату родина Катерини. В гуртожитку оселилася кілька місяців тому. З Авдіївки, яку щоденно накривали ворожі снаряди, втекли ще в березні. Та спогади про пережите не відпускають досі.
Месяц мы жили в подвале. Когда было тихо, мы решили подняться с детьми в дом, но тут начала сильный обстрел, и просто на голову все сыпалось. Дети успели выбежать с мужем, но я не успела, я в доме осталась. Легла просто, лежала, думала, что сейчас уже все.
Загалом в гуртожитку відремонтували 12 кімнат. В них зможуть розмістити більше 40 людей.
Там, ну как, естественно, получше, чем намного лучше, чем здесь. И я думаю, будет удобнее и детям, и нам. Кухня, и комнаты, и мебель новая, естественно, мы хотим.
А поки до кімнат ще не в'їхали новосели, їх оглянув міський голова і одразу підмітив, що додасть комфорту майбутнім мешканцям.
А як вони будуть ділити тут на 12 чоловік, на 12 сімей?
Якщо буде замало, ми зорієнтуємося. У нас ще є в запасі декілька холодильників, то в кімнату, де 4 чоловіка, можемо поставити, будемо доставити.
В саму кімнату вашу.
В саму кімнату, так.
Ну, це...
Да.
Провели на поверх і високошвидкісний інтернет.
А це сервер у нас що за сервер?
А це інтернет. Зробили теж інтернет, кожну кімнату і Wi-Fi покриває повністю 9-й поверх.
Нічого.
Будь-яку точку.
Якістю ремонту та оснащенням приміщень Сергій Моргунов залишився задоволений. Підкреслив, громада докладає усіх зусиль, аби підтримати знедолених ворогом співвітчизників.
Тут важливо сказати про те, що це, знаєте, така спільна робота, в першу чергу і наших німецьких партнерів GIZ, Вінницької міської ради, колективу безпосередньо професійно-технічного училища і одного із активних учасників нашого міжрегіонального гуманітарного штабу благодійного фонду «Подільська громада».
Нині в гуртожитку розмістилися 100 дорослих і 20 маленьких біженців. Хто з них житиме в нових кімнатах, визначать під час жеребкування.
Буде проведене жеребкування між сім'ями, де 4 чоловіка, де може розміститися 4 чоловіка, щоб вони витягнуть собі номер кімнатки, і окремо між тими сім'ями, де 3 чоловіка. В першу чергу віддати перевагу сім'ям з дітьми, щоб діти в першу чергу відчули Домашній уют і не так сумували за домівкою, і трошки їм було комфортніше.
Визначатись будуть вже найближчими днями, каже директор училища, і обіцяє врахувати побажання переселенців старшого віку. Вони просять залишити їх на третьому поверсі гуртожитка.
СБУ затримала контрабандистів. Троє мешканців Київщини намагались переправити через держкордон оптову партію психотропів на понад 37 мільйонів гривень. Спеціалізувались контрабандисти на одному з різновидів синтетичних психостимуляторів, обіг яких заборонено. Затримали наркодилерів на гарячому, коли ті через річку хотіли передати товари з прикордонних районів Вінницької області до сусідньої Молдови. Правоохоронці вилучили понад 75 кілограмів заборонених речовин, готових до відправки, ваги та пакувальну тару, засоби зв'язку та сім-карти, гроші, чорнові записи та інші докази. Суд обрав зловмисникам запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Розслідування триває.
На вулиці Злива в середмісті Вінниці палала квартира. По обіді спалахнула на четвертому поверсі в одній з багатоповерхівок, що на проспекті Юності. Команда рятувальників до місця пожежі дісталася за лічені хвилини і швидко локалізувала вогонь. А через велику задимленість квартир на верхніх поверхах довелося евакуювати більше 10 людей. Остаточні висновки експертів будуть згодом, а от причини вогнеборці назвали одразу – коротке замикання. Його викликало порушення правил використання електроприладів. В подовжувач на кухні господарі, окрім холодильника, вімкнули ще кілька побутових пристроїв.
У Вінниці надзвичайники влаштували інтерактивну лекцію для школярів. Дітям розповідали про безпеку у воєнний час, як правильно поводитися вдома під час відпочинку на природі. Малеча все запам'ятовувала і намотувала на вуса.
Коли сам вдома, то не треба ніколи чіпати електричні предмети і також гратися з сірниками.
Про роботу рятувальників дітлахи знають багато, пам'ятають і номер, за яким телефонувати у разі небезпеки.
Вони допомагають, коли пожежі, спасають людей, і в них много літрів в машині, і вони дуже швидко їдуть на допомогу. І я знаю їхній номер 101.
Та найбільші враження у дітвори від можливості відчути себе у ролі вогнеборців.
Це найкраще, як вони сприймають це все. Вони прийшли, побачили, це цікаво. Коли просто приходиш, говориш їм, там частина чує, частина навіть не чує. А так, велика червона машина, вода.
Рятувальники, форма, каска. Вони запам'ятають на все життя це.
Війна змінила ставлення вінничан до професії рятувальника. Навіть діти називають їх героями.
Я хочу подякувати всім пожежникам, які допомагають людям, щоб їм щастило у порятунках, щоб їм все було добре, щоб вони допомагали всім.
Зустрічі зі школярами для фахівців ДСНС стали традицією ще за мирних часів. Нині вони ще більш необхідні.
Насамперед, їм це потрібно для того, щоб знайомитись з нашою професією, які є надзвичайні ситуації, як правильно в них діяти.
Найважливіша з порад – за будь-яких небезпек не піддаватись паніці, наголошують рятувальники, а далі діяти відповідно до інструкцій та ситуації.
Перевозив боєприпаси та набої. Поліцейські Могилів-Подільського на блокпосту зупинили автомобіль «Мерседес» 34-річного мешканця Волинської області. Увагу правоохоронців привернула відсутність переднього номерного знаку. Під час огляду автомобіля у салоні виявили три споряджених магазини, близько 200 набоїв, дві гранати та ніж. Вилучено направили на експертизу. За зберігання заборонених предметів чоловікові загрожує до 7 років тюрми.
Чоловік мало не загинув у криниці. Нещасний випадок стався у селі Лукабарська Жмеринського району. Тут 53-річний місцевий житель невідомо як упав у 15-метровий колодязь. Дістати його самотужки сусіди не змогли і визвали надзвичайників. Рятували чоловіка з підземної пастки п'ятеро бійців ДСНС. Застосувати довелось і обладнання спецавтомобіля. Операція з порятунку тривала 45 хвилин. Після того, як постраждалого витягли на поверхню, його оглянули медики. Констатували, травм немає. Однак зафіксували переохолодження і гострий психічний розлад. Чоловіка доправили до лікарні.
Вінницькі екологи вирушили в рейд малими річками вимірювати вміст кисню і температуру води.
Вміст розчиненого кисню у воді має бути не менше як четвірка. Низький вміст кисню – це шкідливо впливає на живі організми, які мешкають у воді.
Першою обстежили річку Тяжилівку. Вона протікає промисловими зонами міста і територією приватної забудови. Екологи беруть проби води в різних місцях за течією.
Ми відбираємо якраз нижче по течії району Тяжилівка, якраз порівняти, чи є вплив приватного сектору на річку Тяжилівка. Ну і в подальшому якраз був відбір проб в іншій стороні, уже з території хімзаводу.
Пояснюють, встановити реальний рівень забруднення можна лише в лабораторії.
Візуально вона може бути чиста, але можуть бути певні перевищення. Або Наприклад, вода може цвісти в літній період, вона візуально може казатися, наприклад, забрудненою. Але коли відбираємо ми проби, тобто основні показники, ну, якості води є в нормальному стані.
За якістю води в малих річках екологи пильнують постійно. Вони надзвичайно чутливі до забруднення. Шкодять струмкам не лише неочищені стоки, а й засмічення русла. На гілля, автомобільні шини та купи іншого мотлоху натрапили інспектори і під час цього рейду. І як то не прикро, це справа рук людських. В рейди екоінспектори традиційно вирушають з муніципальними вартовими. Вони в режимі нон-стоп реагують на повідомлення вінничан та виявляють тих, хто забруднює довкілля.
За весь період, це з початку року, було обстежено 86 таких водних об'єктів. Виявлялися правопорушення, мається на увазі, коли наші вінничани свідомо облаштовували виводи від домоволодінь в струмки, скидали відходи.
А от державній інспекції карати за безвідповідальне ставлення до природи стало важче. Після оголошення воєнного стану уряд наклав мораторій на позапланові перевірки і навіть після сигналу про забруднення виїздять лише з дозволу міністерства.
І якщо до нас звернеться громадянин, наприклад, і обґрунтує, і надасть нам докази, що дане порушення несе такий критичний характер і впливає на здоров'я та життя громадян. Тільки тоді ми можемо виїжджати за наявності цього погодження.
Штрафи за забруднення довкілля наразі коливаються від 340 до 1360 гривень. Ті, що стягують муніципальні вартові, поповнюють бюджет Вінницької громади. Втім, зберегти природу без відповідального ставлення до екології неможливо.
Другий бустер для усіх. В Україні дозволили усім повнолітнім робити друге бустерне щеплення проти коронавірусу. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. У відомстві особливо радять робити імунізацію людям із хронічними хворобами та старше 60 років. Другу бустерну вакцину варто вводити інтервалом щонайменше 4 місяці. До того ж, відтепер вакцинуватися можна і дітям 5-11 років. Щеплення робитимуть вакциною Pfizer.
Ситуація із коронавірусною хворобою наразі контрольована, проте маємо бути готові до подальшого зростання кількості випадків захворювань. Один із важливих етапів цієї готовності – це вакцинація, у першу чергу для груп ризику. Окремо хотів би наголосити, що вакцинація зараз не лише про власний захист. Вакцинуватись – це значить не створювати навантаження на лікарні, які мають рятувати життя нашим військовим.
Та не ковідом єдиним. В Україні зафіксували вже другий випадок віспи мавп. Серед симптомів у пацієнтів підвищена температура та висипи на обличчі, руках та ротовій порожнині. Зазначимо, між собою два випадки не пов'язані. Лікарі наголошують, при перших симптомах хвороби варто звертатися по медичну допомогу, аби не наражати на небезпеку інших.
Неприховані захоплення і здивування – таке перше враження про світ телебачення у дітей-переселенців з Маріуполя.
Тут у нас ньюсрум. Тут проходить підготовка усіх новин. Насправді над новинами працює дуже багато людей, не стільки, як здається в екрані, що стоїть один журналіст.
Секрети магії телебачення поза кадром відкрили для малечі журналісти телеканалу «Віта».
Тут працює зазвичай до 4 людей. Тут сидить звукорежисер, який налаштовує звук. Тут сидить наш режисер, який, власне, переключає, дивиться плани. Да, який телепортуватись вміє, до речі. Тут сидить редактор ефіру, який виводить тітри і слідкує за розмовою, аби це все правильно відбувалося. А в самій же студії вже і сидить ще один або кілька операторів.
Побувала дітвора і в студії, куди запрошують відомих вінницьких, українських та міжнародних експертів. Емоції маленькі гості не приховують.
Я вижу себя. Давайте вам ще стульчик.
Побачити дітям зсередини, як ці новини створюються, що їх насправді роблять живі люди, які камери їх знімають, як це все монтується, як швидко, як оперативно це все відбувається саме зсередини. Це дуже цікава інформація. І ми бачили, що в дітей горіли очі, їм це було цікаво.
Малеча настільки надихнулась роботою медійників, що навіть задумалась про телевізійне майбутнє. І одразу побігли спробувати себе у професії. Почали з начитування текстів.
У нас є навушнички, ми вдіваємо навушнички для того, щоб себе чути, і потім записуємо той чи інший текст. Можемо попробувати, хто хоче.
Своїми щирістю та відкритістю дітвора надихнула і колектив телеканалу «Віта».
Така зустріч з малечею і приємна була і нам теж, тому що в наші будні журналістські потік такої не завжди позитивної інформації вірвалася малеча, в якої горіли очі, яким хотілося донести і вселити те, що все буде Україна і все буде добре. Це справді і підняло настрій нам як колективу.
Погода виридує, обіцяє вінничанам продемонструвати чи не всі пори року одразу. Похолодання синоптики прогнозують на всій території області. Стовпчики термометрів опустяться навіть нижче за сезонну норму. Не припиняться і зливи, а наприкінці місяця можливі ще й заморозками на ґрунті. Від 0 до -3. Що ж до бабиного літо, то воно буде коротким і дощовим. Потепліє трохи більше, як на тиждень.
Ще очікуються дощі і доволі прохолодні для цього часу року погода. Вночі буде 4-9 тепла, а вдень всього 10-15. Така ж погода продержиться і 24-25 вересня. Але з 26 вересня ми очікуємо потепління. Опади прекратяться і температура буде підвищена вдень 15-20 градусів тепла.